Так, друзі, привіт. Зайшов я сьогодні на прийомку. Відео маленьке я вам вже кидав. Хто дивиться, друзі, я вам дуже вдячний, хто підтримує. А хто не підтримує, я вам теж дуже вдячний. Я зробив канал, щоб люди змогли висловити свою думку. Ось, будь ласка, і висловлюйте. Ну добре, будемо дивитись книжки. Розпочну я з такого ось видання. Мені таке вперше попадається, друзі. Це Тихий Дон. Ось в такому виданні. Дивіться. Книга перша, друга, з такими ось ілюстраціями. Даний твір я читав. Фільм дивився. Ось, який це цікаво рік видання. Ось що мене цікавить. Це, дивіться, це книжка учаснику районного огляду художньої самодіяльності в шістдесят другому році. Це подарункове якесь видання. Взагалі, який його тираж, цікаво, тому що я таке навіть ніде й не, не, не так ж. Де тліт видав України це? Е, тираж десять тисяч екземплярів, друзі. десять тисяч екземплярів — це зовсім небагато. А підписано до друку в шісти-, до друку в шістдесятому році, значить, в шістдесят першому його це видання і, получається, видали. Так, ось такі ось ілюстрації. Ось таке ось в двох е, томах, е, другий в кращому стані. Тут книга третя, е, четверта. Це когось нагородили колись ось такою ось книгою. Ну, видання, кажу, таке мені ще ні разу не попадалось. Цікаве, я вам скажу, видання. Так, відкладаємо. Так, далі. Так, не знаю, хто це такий. Е, мабуть, щось про революціонерів і тому подібне. Роман Хроніка. Так, хочу вам сказати, відповісти зразу на таке питання. Я не всі книги, друзі, забираю. Я вам показую, що взагалі здають на пункти прийому зараз макулатури. Ось кому цікаво, дивіться, ось в такому стані. Це, звісно, вже макулатура. Хоча це якась технічна література. Ось. Так, далі. Ось така книга «Маршал Радянського Союзу». І я е, такі ось мемуари, я їх не збираю. Ось. Може, хтось полюбляє. Тут, хоча тут є ось такі ось фотографії. Ось. Ось таке ось видання. Дивіться, будь ласка, кому цікаво. Так.
Далі, Генеральний штаб в роки війни. Теж отаке ось видання. Загострювати на них увагу я не буду. Просто вам покажу, що це таке. Так, це теж уже щось зовсім погане. Пластична хірургія в гінекології. Так, медичне видавництво. До речі, дивіться, як цікаво. Прага. Так, з ілюстраціями. Ну, ілюстрації там, мабуть, гінекологія <laughs> не дуже цікаві, так що показувати не буду. Так, давайте далі. Так, записки конструктора. Оце вже щось цікаве. Оце вже щось цікаве. Це вже можна подивитись. Так. сімдесят дев'ятий рік. Це вже можна подивитись. І хочу вам показати далі ось таку книгу. От чим відрізняється, друзі, є трошки різниця між радянською літературою, російськомовною і російською літературою. Ось російська література, бачите, ось вона. А радянська це трошки інше. Не треба путати, як так кажуть. Шостка місто хіміків. Таке от з ілюстраціями різними. Ось так. Степан Олійник. Степан Олійник. Так. Цікаво. Це якісь гуморески, мабуть, вірші. Потрібно дивитися. Ось таке ось малоформатне видання маленьке. Ось так. Так, далі. Е, так, ну, ох, яка ж назва. Так. Крим іздат. Так, ну, фу, не дуже цікаво, хай буде. Так, далі. О, оце дивіться. Оце книга цікава, да, навіть дуже. Мені здається, що вона може бути дуже, друзі, цінна. Тим більше, що наклад всього двісті примірників. Ось так. Ось така література, її просто викидають на смітник. О, будь ласка, бачите? Отак мені попадаються фотографії. Який це рік? Не видно. А, ні. тисяча дев'ятсот шістдесят перший чи сорок перший. Ось так. Ось така ось фото. Так.
Видання супер. Обов'язково його заберу. Технічна література – це те, що ні в якому разі викидати не потрібно. Краще її допрацювати, краще її перекласти, зберегти. Так, а ось таке ось Харків сьогодні альбом. Ну, стан у нього, звісно, вже... О, дивіться, знали таких. Який це рік? дві тисячі другий. Так, ось уже якісь тут шматки. Так, Харківське книжкове видавництво. Ой, вона дуже велика. шістдесятий рік. Хтось тут хатинку намалював. І дивіться, які тут фотографії Харкова. Це просто чудово. Навіть в такому стані я цю книгу, звісно ж, забираю. А, це, це мабуть, суперобло... А, ні, не, це не суперобложка. Це ось так ось воно було, як панорамне. Так, ось Держпрома кусок. Так. Бував я в цьому будинку, на цьому будинку. Так, ага, тут ось які вони. Яке фото, дивіться. Площа Свободи. Отак вона виглядала. Звісно, таку літературу, друзі, я забираю. Це історія міста, яке мені дуже подобається. О, дивіться, оце да. Оце да. Дивіться, на, на англійській мові ще й такий вкладиш. Клас. Все. Це обов'язково видання з такими фото потрібно забрати. Навіть в такому, бачите, стані. Ну, мені цікаво подивитися. Так, ось така широкоформатка. Фадєєв. Що це таке? Так. Так, так, так. В портретах, ілюстраціях, документах. Мабуть, про самого е, автора. Ось так. Такі ось фото, якісь газети. Ну, цікаве видання, потрібно подивитись також, що воно таке. Ось так. Тираж який. Ох, і тяжкі ж вони, ці книги широкоформатні. тридцять тисяч екземплярів, друзі. Ось він, тридцять тисяч екземплярів. Ось така ось книга. Так. О, господи.
Все упало, все пропало. Зараз я поправлю і продовжу. Так, все я поправив. Ну, і таке буває, друзі. Так. Е, ось така широкоформатка. Якісь тут фотографії, щось по, про науку. Ну, е, на таку тему мені, я вам чесно признаюсь, не дуже цікаво. Ось так. Ну, як приклад видання я вам ось так ось покажу. Так. Далі. Ось така широкоформатка. Що це таке? Я ж не сам не знаю. Так. Ага. Це якийсь енциклопедичний по назвам. Так. Ось такий ось, будь ласка, приклад видання. Ось він. Так. Хай сюди. Так. Е, щось, а, мабуть, біографічне. Про Гагаріна. Так. Сирена знов гудить, друзі. Нічого, я вам показую книги. Ось так. Повість, спогади. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я знаходжусь в такому місці, можна сказати, майже в бункері. Так, випуск двадцять вісім. Щось серійне. Е, якась жіночка написала про Гагаріна, мабуть. Щось. Ну, так. Далі. Ось воно, ось воно. Ага, щось війна, ні. Так, далі. Що це таке? Генеральний штаб в роки війни. Ось така ось книга. Книга друга. Так. Ну, така з фотографіями, стандартна книга на тематику війни. Так, Другої світової. Так. Випускалось їх дуже багато. Так. Ось така ось книга, будь ласка. Так. Це передсмертні листи, друзі. Ось так. Ось так. Ось таке ось видання. Також для прикладу вам покажу. Так.
Відео бачу, що буде, мабуть, дві частини, як не більше, бо книг трошки є. Друзі, ви кому подобається, знаєте, що робити. Дякую вам, що дивитесь. Так. Кому цікаві якісь книги, в описі до каналу переходьте, там є інформація, як зі мною зв'язатись. Так, це взагалі не цікаво. Так. Ну, все, ця книга. Далі. Ось така книга. Так. Тут це такий шкляр. Оце щось цікаве. О, дивіться. Ех, хтось мене питав про фото. Ось дивіться, в прямому, як то кажуть, ну це вже сімдесят четвертий рік. Це вже не війна все. Ось доля людей, бачите, яка попасти на смітник. Ось так. Так. Оце може бути років війни, до речі. Цю хай я так залишу, а ці всі легенько десь покладу. А, тут ще є. Так. Ось так, бачите, такі ось фото людей. Я не знаю, як можна викидати таке все на смітник, де фото рідних і так далі. Я не знаю, чому так, чи це падіння духовне. Ось всі знають це місце, бачите. Це е, наш український Крим. Ось так. Ой, так. І тяжко, коли я, мені, коли я зустрічаю ось таке, е, тому що проводиш аналогію і думаєш, невже так само і мої фото колись викинуть. Дивіться, як таке можна викидати? Опа! Так, що це таке? Так. Це щось про Леніна. Щось про Леніна. Понятно. Ленін, понятно, все з ним. Так. Так, надо далі. Дуже мені важко діставати. Зараз дістану. Опа. Так. Губернатор. Ага. Понятно. Ну, такий щось нарис про Харків, мабуть. Ось така ось книга. Бачите, здали багато на військову тематику. Людина жила колись. Е- захоплювалась Так, також якісь тут альбоми про комунізм. Ось так. Так, далі. Далі, далі, далі. Далі. Так. Опять Ленін. Та що ж таке? Сьогодні якесь навала Леніна. Так. Це хто? Ага. Не хвилюйтесь, друзі, Ленін залишиться тут. Так. На смітнику. Так. Е, так, так, так. Ось таке ось видання. Так. О! А це от щось. Щось цікаве. От мені цікаве таке на географічну тему також. Так. Спогади. Спогади. Ну, цікаво, треба подивитись. Мені таке цікаво, друзі. Так, Ленін не цікавий. А ось таке цікаве. Добре, друзі. Дякую, хто дивиться. Дякую вам, я ж кажу, за підтримку. Далі буде.